Ну ось нарешті вийшов довгоочікуваний альбом, на який багато хто чекав. А хто не чекав, ставте лайки. Також, друзі, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Так, там зараз немає якогось контенту, просто будете в курсі відосів.
Ну я благаю, підпишіться, що вам це коштує? Ну будь ласочка.
<clears throat> Так, на чому я зупинився? А, п'ять років фанати чекали на альбом. Чекали довго і вірно. І ось воно, цей момент настав. Альбом нарешті побачив світ. І тепер усі можуть оцінити, чи виправдалися очікування. Чи варте було цих п'ять років очікування? Чи зміг артист зробити те, що всі очікували? Що я можу сказати? Усі, хто послухав, поділилися на два фронти. Одним дуже сподобалось, і вони вважають, що Carti геній, а інші відчувають себе кинутим і сподіваються, що це був пранк. Це ви також можете побачити наглядно на подкасті, який ми записали. Думки дуже сильно розділились, тому ще більше цікаво розібратися, чому так сталося. Для розуміння хотілося б почати спочатку. Ні, ну не настільки спочатку. Я кажу про часи, коли вийшов третій альбом Whole Lotta Red. Цей альбом і став відправною точкою, бо Carti до цього був крутим артистом, але сильного визнання він не мав. А цей альбом його бустанув дуже сильно. Перед тим, як вийшов цей альбом, було дуже багато зливів,
My bitch, yeah, she down. Yeah. Open up. Let me shoot some rounds. Fuck it, that in the coop, oh yeah. Got a pipe full of red, oh yeah. Fuck it, that in the coop, oh yeah. Fucking on your that, we in Cancun. Hitting on it, that.
які ще сильніше підігрівали інтерес. Це, до речі, досі залишається одні з найкращих його треків, які не виходили і виходили офіційно. Ну, це суто моя думка. Тобто всі чекали подібного формату альбом, але в результаті отримали щось інше. Це був панк-рок реп альбом, який багато хто спочатку не зрозумів, але потім з часом почало доходити. Тому можна сміливо сказати, що тоді Carti опередив час з цим альбомом. До речі, тоді також думки були поділені на два табори, але з часом думки стабілізувалися. І ось йдуть дні, місяці, роки. Фани чекають, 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 чекають. І тут виходить Утопія Тревіса Скотта, де на всім відомому треку Фін Carti починає співати deep voice ом, що ще більше підігріває інтерес у фанів, бо Carti перейшов з високого голосу, який вже став культовий, до низького. Він ніби вчений в лабораторії, який сидить і винаходить нове звучання голосу. І а вже ж це викликає сильний фурор серед фанів. Потім він починає викладати треки в інстаграмі, і ось виходить трек дві тисячі двадцять чотири, де Carti тоді підтверджує, що альбом буде в дві тисячі двадцять четвертому році.
<clears throat> Так, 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 тоді ще ніхто не знав, як жорстко їх обмануть. Тому рік вже закінчився, нічого немає. Spotify вже сам не знає, що відбувається, і бере все в свої руки. І починає робити банери. І все, фани знову підриваються, знову хайп. Але щось неділі проходять, а нічого нема. І тут вже є заявлення від Carti. Все, в п'ятницю альбом. Всі вже чекають. На трансляцію Кай Сената, який сидить на зв'язку з Carti, вже близько трьохсот тисяч глядачів. Carti каже, що декілька хвилин і все буде, але вони проходять, а альбома нема. Всі сходять з розуму, і тут альбом виходить. Усі не вірять своїм очам. Ось воно, те, на що всі чекали. Альбом Music. Перед тим, як переходити до оцінки альбому і реакції суспільства на нього, хотілося би розказати про сам альбом, бо там аж тридцять треків і є що розказати. Наприклад, є трек з Кендріком, де можна почути тільки його на едлібах, чи трек, де є тільки Ліл Узі Верт. І все. Чи трек з Young Thug'ом, який приблизно ось так відчувається, що якось виходить з такого опіумного вайбу. Також ведучий цього альбому. Так, на альбомі є ведучий, і це не Carti, а Swamp Izzo. Ну, я думаю, що якщо ви чули альбом, його нік ви також не могли пропустити. Тому коротко про нього. Інформацію я прочитаю з Genius. Ще в дитинстві діджей Swamp Izzo, уродженець Південної Кароліни, розумів, що послідовність буде ключем до того, щоб стати одним із найбільших імен міської музики. Тепер у дві тисячі шістнадцятому році діджей Swamp Izzo став свідком того, як ці мрії здійснилися. Він є одним із найвпливовіших діджеїв у грі, пов'язаний з такими хіп-хоп виконавцями, як Birdman, Lil Wayne, Nicki Minaj та Drake, з престижними нагородами від ем ті ві, світовими турне та виступами для президента Обами. В його зростаючому списку досягнень Swamp Izzo є людиною на місії. Від домінування на клубній сцені до допомоги деяким із найпопулярніших незалежних виконавців репу, як от Young Thug, Young Scooter, Future, Waka Flocka та Gucci Mane. Легко зрозуміти, чому вулиці салютують діджей Swamp Izzo. Це прямий текст Genius, переведений через перекладач. І тому можна зрозуміти, що Swamp Izzo – це респектовий чувак, якому Carti віддав дань поваги. Отак от. Хто не знає, до виходу цього альбому Carti виходили треки з голосом Carti, зроблені штучним інтелектом, як от ці.
Seven like ketamine fiends, holding up pretty bitch having machines. I said, what's that mean?
Bitch tryna ride on my bed like a Mustang. See ya. I got a
Так, кайфові. І саме цікаве, що коли люди почули перші версії Timeless, то деякі фани почули слід штучного інтелекту. Те ж саме було почуто в треку Razor Lie. Фанати побачили, що за цими треками стоїть якийсь Лоусон, який також працював над треком Fine Shit, який також багато хто вважає штучним. Бо насправді, коли такі технології є, артистам нічого не заважає таким скористуватися. Тому ми можемо тільки гадати, був долучений штучний інтелект до цього чи ні. Також є багато суперечок за трек з Young Thug і Ty Dolla $ign, бо, як я згадував раніше, це щось от такого вайбу. Цікаво, що цей трек мав бути на альбомі Young Thug з Ганою ще у дві тисячі двадцять першому році, але із-за ситуації між ними Young Thug віддав трек Playboi Carti, і вони зробили чіловий Summer Vibe дві тисячі двадцять п'ять. Тому це трохи пояснює, чому він так відрізняється. Також не можна не згадати про Kanye West, який мав безпосереднє відношення до альбому. За інформацією, він приклав руку до продюсування треку Backdoor, тому він залишив декілька коментарів в своєму стилі, що йому дуже не сподобалось, що і за його твітів його виключили з цього альбому. Дійсно, хто б міг подумати, що після таких невинних твітів його можуть вилучити з альбому. І він написав, що Кендріка не потрібно було додавати. І взагалі йому він дуже не сподобався на альбомі. Також він трохи написав про Карті, також в своєму стилі висказався про інших артистів, на що Карті також дав відповідь, щоб він закрив свого рота. Ось також багато хто замітив, що на альбомі не було артистів з лейблу Opium, який належить Playboi Carti, що викликало немало так питань. Тобто він працював тільки з бітмейкерами з лейблу, але з виконавцями такими як Destroy Lonely, Ken Carson і так далі, їх не було на альбомі. Але це він ніяк поки що не коментував. Ну, на мою суто суб'єктивну думку, людини, яка поверхнево знайома з творчістю Playboi Carti, тобто я не сильний фанат Карті, я можу сказати, що альбом вийшов гарний. Тобто мої надії він виправдав. Я почув саме те, що і очікував. Але для багатьох фанів Карті він таким не опинився. Бо їх можна зрозуміти, вони довго чекали і Очікували щось нового, щось, що переверне їх сприйняття. І тим паче, коли Carti переносив альбом, ажіотаж навколо цього ще більше нагнітався. І в підсумку вони отримали альбом, де звичайні треки, схожі один на одний, треки, які вони вже чули, і нібито не було чогось нового. Також багато хто зауважує, що в альбому нема цілісної естетики. Тобто треки звучать так, ніби це просто плейлист якогось там меломана, такого трохи опіумного. І з чим я можу погодитись, що тридцять треків наче реально забагато. Під кінець вже відчуваєш втому, коли дослуховуєш. Але моя думка така, що з часом цей альбом буде більше і більше подобатись фанам, які спочатку його захейтили. Розумієте, я, наприклад, більший фан Тревіса, ніж Carti, і можу сміливо заявити, що альбом Carti набагато кращий за Утопію. Тому з часом, я думаю, він знайде своє визнання. Також таке різноманіття треків точно знайде свого слухача. Я вже зараз помічаю, як людям подобаються зовсім різні треки. Також є думка, що Carti вже не зробить краще, але час покаже. Коротше, Carti вже є дуже впливовим артистом, який вже вплинув на ціле покоління. І треки, як на цьому альбомі, ми будемо ще довго чути від інших артистів. Тому я вважаю, такий негативний хейт – це діло часу. Це все, що я хотів сказати. До побачення.